Вагітна первістком Ліндсі Лохан вперше розповіла, де познайомилася з чоловіком. Американська акторка Ліндсі Лохан вперше за довгий час знялася для обкладинки глянцю та дала велике інтерв'ю. У розмові з журналістами Лохан розсекретила, що вже кілька років живе в Дубаї. тридцятишестирічна зірка фільмів «Пастка для батьків», «Шалена п'ятниця», «Погані дівчиська» та «Незабутнє Різдво» переїхала до Об'єднаних Арабських Еміратів насамперед через закон про недоторканність особистого життя, який практично забороняє діяльність папараці. У Нью-Йорку я йду вулицею і чую звук клацання, і думаю, це папараці? Ніколи не турбуватися про це в місті, де я живу. Це певною мірою приголомшиве почуття, поділилася Ліндсі. Саме у Дубаї Лохан зустріла арабського фінансиста Бадер Шамаса, за якого вийшла заміж у квітні минулого року. Акторка зізналася, що їхнє знайомство відбулося в ресторані. Я сказала, ти схожий на когось, кого я знаю. Він такий, ні, я ні на кого не схожий. А потім я сказала йому, я відчуваю, що ти та людина, з якою я залишуся назавжди. Я ніколи не могла розмовляти з кимось подібним чином, згадала кінозірка. Також акторка на останніх місяцях вагітності влаштувала фотосесію у своєму будинку в Дубаї, щоб похвалитися інтер'єром. Для оформлення дитячої кімнати Ліндсі обрала морську тематику. На стінах можна побачити зображення кораблика на воді та піщаного узбережжя. Також на фото можна побачити, що дитяче ліжечко та інші меблі оформлені в основному у трьох кольорах – синьому, білому та коричневому. Ось такі останні новини від американської зірки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!